Якщо є три варіанти "включи" switch on, turn on і put on, кожен з них повинен мати свій відповідник сказати "виключити". Я думаю, ви знаєте точно, що switch on – включи, виключи буде switch off, відповідно, так? Так само turn on, виключи буде turn off, так? Тепер ми вивчили з вами нову фразу put on the kettle, постав чайник. Як же ж сказати тоді "виключи чайник"? Тобто зразу ви можете подумати, що треба сказати put off the kettle. Неправильно. Put off має зовсім інше значення. Воно означає відкладати щось на потім. Тоді ж, яка буде фраза протилежна конструкції put on the lights, включи світло? Put out the lights. Погаси світло. Put out. Put out the lights. Тобто switch off, turn off, але put out. Put out the lights. Виключи світло, погаси світло.